До свого завершення добігає іще один робочий тиждень. Колектив телекомпанії «Візит» продовжує інформувати усю нашу незламну кременчуцьку громаду про важливе та актуальне, а також аналізуємо події доби в цілому по Україні. І спершу поговоримо про ворожі атаки. За інформацією ситуаційного центру Міністерства оборони України, протягом минулої доби російські війська били по українській території з різних видів озброєння: гранатомети, міномети, танки, артилерія, РСЗВ, безпілотники та тактична авіація. Зокрема, під щільним артилерійським вогнем знову була Нікопольщина на Дніпропетровщині. На щастя, люди залишились неушкодженими. Вкотре тероризували рашисти Херсонщину, по якій за минулу добу противник здійснив 119 обстрілів, випустивши 638 снарядів з мінометів, артилерії, градів, танків, АГС, БПЛА та авіації. По місту Херсон ворог випустив 91 снаряд. Російські військові поцілили у житлові квартали населених пунктів області. Через російську агресію 3 людини загинули, ще 11 дістали поранення, з них 2 дитини. А вже сьогодні о 6 ранку росіяни прямим влучанням снаряду вдарили по Херсонській дитячій бібліотеці. Як зазначив очільник тамтешньої ОВА, головне, що люди не постраждали, а стіни обов'язково відремонтуємо. Також у ніч на 24 листопада російські окупанти атакували Україну трьома ударними БПЛА типу «Шахед» із південно-східного напрямку. Усі три ворожі цілі було знищено силами та засобами повітряних сил. А одне до сну було рашистам в тимчасово окупованому Криму. Російське міністерство вбивств заявило, що вночі 24 листопада ППО «Рашки» збили над окупованим Кримом 13 безпілотників і ще 3 над територією Волгоградської області. І поки в Росії звітують про успішні збиття, жителі українського півострову зафільмували те, як у Джанкої російська військова частина збила собою невстановлені дрони. У результаті, як повідомляють місцеві, було 4 вибухи. Знищено ППО та радіолокаційну станцію рашистів, а також нібито є постраждалі та загиблі серед особового складу. Тож Сили оборони України продовжують нищити ворога. Лише за минулу добу наші воїни ліквідували 1100 російських загарбників, 31 ворожу артсистему та 32 ББМ. Загалом від початку повномасштабної війни ЗСУ відправили на той світ майже 323 тисячі рашистів.
Ну а далі я пропоную перейти до новин із життя Кременчуцької громади. Не припиняємо інформувати вас про найголовніше по буднях двічі на день о 18 та о 20:40. Також слідкуйте за новинами на наших офіційних сторінках у соцмережах Telegram, Instagram, Facebook та на Ютубі. А вже завтра о 19:45 будемо підбивати інформаційні підсумки тижня. Бережіть себе і слава Україні!
Голодомор, неначе той криваво-чорний вершник апокаліпсису, зійшов на українські села, ниви і спустошив їх до корінця, до зернятка, до останнього черствого окрайця хліба. За бажання жити на власній землі, бути її вільними господарами, за відмову від ярма колективізації, український селянин був приречений гинути від голоду.
Правда про голодомор і про безневинну смерть мільйонів українців каралася нещадно. У владних документах пропагандистської машини СРСР масову смертність наших співвітчизників називали продовольчими труднощами. Подробиці про трагічні події набули розголосу тільки у 80-х роках. У 1993-му в Україні вперше на державному рівні відзначено роковини голодомору через цілих 60 років після трагедії. Перш ніж вкотре встромити нам ножа у спину, загарбники деякий час прикидалися добрими сусідами. Про катів говорили під час меморіального заходу до 90-х роковин геноциду голодомору українського народу.
Погляньте, все це знову повторюється на загарбаних руцьким миром українських землях. Національний український дух там викорінюється нещадно і на вимученій війною осиротілій душі палаючим пекучим лезом випалюється тавро. Малорос, новорос, недорос. Чи лише тільки новий голодомор чекає на Україну в разі повернення до імперії одвічного зла? Катівні, показові суди і страти, таємні братські могили, гулаги спливли для народу Ізраїлю 400 років єгипетського полону. Спливають і для українського народу століття ходіння у ярмі. Нині відбувається вирішальна битва, бо вже ціле покоління вільних синів батьківщини стоїть супроти орчих загонів. І сини України неодмінно переможуть. З нами світло любові цілих поколінь вбитих, закатованих, заморених голодом нашими ворогами, але не забутих нами.
Вшановуючи пам'ять жертв Голодомору 1932-33 років і масових штучних голодів 1921-23, 1946-47 років, перш за все маємо робити все, аби більш ніколи ті страшні часи не поверталися на наш благодатний край. Допомагаємо, підтримуємо всіма силами наших захисників, які боронять Україну від дикої московської орди. А ще молімося всім серцем за нашу Україну, за наш народ на нашій Богом дарованій землі. Отче наш, який є на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай воля Твоя буде така, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава Твоя навіки. Амінь.
У цьому році в Полтавській області спостерігається збільшення кримінальних правопорушень, скоєних як самими дітьми, так і відносно них. Про таке учора на брифінгу повідомила начальниця відділу ювенальної превенції поліції Полтавщини Ірина Москаленко.
За 10 місяців поточного року дітьми скоєно 183 кримінальних правопорушення, що у 3,5 рази більше, ніж за аналогічний період 2021 року. І ці злочини скоїли 58 неповнолітніх. Стосовно кримінальних проваджень, що де є потерпілими діти, то протягом поточного року розпочато 156 таких проваджень, що також у 3,2,5 рази більше, ніж у аналогічний період 2021 року. Серед них це провадження, що стосується сфери транспорту, тобто дорожньо-транспортні пригоди 20, самогубство 3, статеві злочини 35, шахрайство 14, крадіжки 8, грабежі, розбої та хуліганство по одному.
Ювенальної превенції, звісно, вивчаються умови, в яких проживають діти, причини і умови, що сприяли цим негативним явищам, і тому нами проводиться постійна робота щодо відвідувань родин, де проживають діти, і відповідне реагування під час розгляду тих чи інших матеріалів за участю дітей, і відповідно, якщо дані кримінальні правопорушення не вчинили неповнолітні, які не досягли відповідного віку відповідальності, відповідно складаються на батьків або законних представників протоколи. Всього ж загалом ювенальної превенції складено 1309 протоколів відносно батьків за неналежне виконання своїх батьківських обов'язків. Це на 40% більше, ніж за аналогічний період 2021 року.
Пожежі в житловому секторі становлять 40% від загальної кількості пожеж на Полтавщині. Загалом цьогоріч в області вже сталося 2079 пожеж.
Зазвичай це причини необережне поводження з вогнем, неправильне використання електрообігрівальних приладів, саморобні електрообігрівачі, ну і, звичайно ж, використання пічного опалення. Якщо брати трошки статистики, то станом на сьогодні з початку року виникло 2079 пожеж. У нас відбувається в області збільшення, трохи більше ніж 5%, якщо порівнювати за аналогічний період минулого року. Більше 40% від загальної кількості пожеж у 2023 році, це 847 пожеж, сталося безпосередньо в житловому секторі. Тут також були значні матеріальні збитки, понад 66 мільйонів гривень. Внаслідок пожеж в житловому секторі загинуло 47 людей, з них двоє дітей. Отримали травми 46 чоловік, з них 5 дітей. Вогнем знищено 130 будівель і споруд, пошкоджено 557 будівель і споруд. Тобто, як ви бачите, це значні втрати.
Як інформує прес-служба Кременчуцької міської ради, за тиждень із 16 по 22 листопада у нашому місті зареєстровано 793 випадки захворювань на ГРВІ та 37 випадків COVID-19. Така кількість захворювань знаходиться нижче епідемічного порога, розрахованого для України. Більша кількість хворих на ГРВІ припадає на дітей віком до 17 років – 626 випадків, а на COVID-19 більшість хворих на доросле населення і становить 33 випадки. Щоб забезпечити жителів Кременчука надійними послугами теплопостачання та гарячого водопостачання, то, як повідомляють на сайті мерії, фахівці КП «Теплоенерго» виконали заміну 120 погонних метрів пошкодженого трубопроводу гарячого водопостачання на вулиці Тараса Бульби. На Молодіжному працівники комунального підприємства також відновлюють теплоізоляцію 130 погонних метрів надземного трубопроводу центрального опалення. Йдеться у повідомленні.
З початку 23-го року в Україні зафіксовано 38 випадків захворювання на африканську чуму свиней. З них три великих осередки хвороби зафіксовано на Полтавщині. Про це повідомляють на брифінгу Полтавської обласної військової адміністрації.
Один пункт серед дикої фауни – це мисливські угіддя Зіньківського госпрозрахункового мисливського рибальського господарства Полтавської області організації УТМР, що знаходиться на території Опішнянської селищної територіальної громади Полтавського району. До зони захисту даного неблагополучного пункту були віднесені село Ласьки, до зони нагляду віднесені частина населених пунктів села Батьки, Безруки та Глинське. Другий неблагополучний пункт у нас інфікований об'єкт, де на території яру поблизу населеного пункту села Мозоліївка Градизької селищної територіальної громади Кременчуцького району було жителькою села Мозоліївка знайдено трупи домашніх свиней. До зони захисту віднесено село Мозоліївка, до зони нагляду село Пронозівка, Васьківка, Кагамлик, Кирияківка, Вишеньки, Пелехнівщина, Петрашівка, Броварки та Шушвалівка. І третій, такий наймасштабніший, можна сказати, випадок захворювання на африканську чуму свиней у нас у свиногосподарстві, це в державному підприємстві «Дослідне господарство імені 9 січня Інституту свинарства і агропромислового виробництва Національної академії аграрних наук України, що знаходиться в село Ялосовецьке Хорольської міської територіальної громади Лубенського району. Тут дане господарство є неблагополучним пунктом, це осередок, і до зони захисту неблагополучного пункту віднесені села Ялосовецьке, Ропнянське та Павленки, а до зони нагляду входять населені пункти Костюки, Демина Балка, Вербине, Новоіванівка, Барилівщина, Лагодівка, Червоне, Бригадирівка, Миколаївка, Кулики та Трубайці. Клінічні ознаки даного захворювання – це від зараження до появи клінічних ознак проходить 2-7 днів, але можуть і 10-12 днів. У тварин відмічається підвищена температура тіла до 42 градусів, з'являється задишка, кашель, пропадає апетит, посилюється спрага, відзначаються напади блювання, паралічу задніх кінцівок. На шкірі внутрішньої поверхні стегон та животі, шиї, біля основи вух, на п'ятачку і хвості стають помітні червоно-фіолетові плями. Смерть настає на перший-п'ятий день, буває, як я вже говорила, на 10-12.
Вірус африканської чуми стійкий до заморозки та висушування. До того ж гарно зберігається у продуктах та воді. До 100% захворілих тварин помирають. На жаль, лікування або вакцини від хвороби досі немає.
Основним резервуаром та джерелом збудника африканської чуми свиней в природі є дикі свині. Вони є вірусоносії, контакт з якими призводить до зараження свійських свиней. Джерелом збудника інфекції можуть стати також хворі та перехворілі на африканську чуму свиней свійські свині. З організму інфікованих свиней вірус АЧС виділяється з усіма секретами та екскретами, тобто слиною, сечею, калом, спермою, витіканням з очей та носової порожнини. Факторами передавання збудника можуть стати різні об'єкти зовнішнього середовища, тобто корма, гній, підстилка, предмету догляду за тваринами, одяг обслуговуючого персоналу, транспорт, що були контаміновані вірусом, а також трупи загиблих від чуми свиней. Особливо небезпечними є інфіковані продукти забою, боїнських та кухонних відходів, які неодноразово викликали спалах африканської чуми свиней. Основним фактором передачі вірусу є згодовування кормів попередньо необроблене, без термічної попередньої обробки, які, ймовірно, були контаміновані вірусом африканської чуми свиней. Це, як я вже говорила, через сечу, кал від диких хворих на африканську чуму диких свиней. Механічними переносчиками вірусу також можуть бути птахи, гризуни, комахи, нечутливі до нього дикі та свійські тварини, а також люди, що знаходяться в епізоотичному осередку. Зараження відбувається при прямому контакті здорових свиней з інфікованими, а також аліментарним аерогенним шляхом через ушкоджену шкіру та на кон'юнктиву очей.
Як наголошує епізоотолог ГУ Держспоживслужби у Полтавській області Наталія Карпенко, основною причиною чуми на фермах та промислових підприємствах є недотримання правил біобезпеки.
Специфічних засобів захисту свиней від африканської чуми не існує. Основним шляхом профілактики інфекції в господарствах є переведення їх на закритий режим роботи з дотриманням вимог біозахисту тварин, як це вимагає інструкція з профілактики та боротьби з африканською чумою. Основні правила дотримання заходів біобезпеки у свиногосподарствах – це перше – встановити двоконтурну огорожу навколо свиноферми, постійно проводити там дератизацію, унеможливлювати доступ на територію ферм сторонніх осіб та бродячих тварин, забезпечувати функціонування дезбар'єрів та санпропускників, заборонити персоналу господарства утримання свиней в особистих домашніх домогосподарствах, контролювати дотримання правил особистої гігієни персоналом господарства та заборонити приносити харчові продукти на територію господарства.
Забезпечити обслуговуючий персонал двома комплектами спецодягу, взуття і організувати централізоване його знезараження та прання на території свиногосподарства. Звести до мінімуму виробничі контакти та пересування персоналу від виробничими дільницями на території господарства. Чітко окреслити брудні та чисті зони в підприємстві, не допускати пересування персоналу в іншу зону або замість спецодягу, або без зміни спецодягу та знезараження взуття. Вживати обов'язково заходів щодо знезараження гною, гноївки тощо. Мати постійний запас дезінфікуючих засобів, як передбачено це інструкцією з африканської чуми свиней. Згодовувати свиням лише термічно оброблений корм. Не купувати живих свиней і корма в зонах неблагополучних щодо африканської чуми. Також переміщення свиней здійснювати обов'язково з супровідними ветеринарними документами.
Кременчук вкотре допомагає фронту. Цього разу від нашого міста одній з бригад було передано лазне-пральний комплекс, виготовлений на кременчуцькому підприємстві. Це абсолютно нова розробка наших інженерів, виготовлена з урахуванням побажань військових. Комплекс має інноваційну систему розігріву та значно покращить побут наших бійців. У 2024 році в Україні буде запущено єдину національну ветеранську гарячу лінію. Про це заявляє міністерка у справах ветеранів України Юлія Лапутіна. За її словами, така гаряча лінія дасть змогу краще комунікувати з помічниками ветеранів. На Полтавщині перші 27 кандидатів у помічники ветерана проходять співбесіди в територіальних громадах. До програми долучилася і Кременчуччина. В нас вже навіть створено сервісний офіс громад, куди після навчання працевлаштують кандидатів у помічники ветерана. З 1 грудня вартість проїзду з Кременчука до Полтави знизиться з 230 гривень до 220. Подібне рішення запропонували перевізникам у Полтавській обласній військовій адміністрації після вивчення тарифів на 543 маршрутах Полтавщини. Окрім того, знизиться вартість проїзду ще на кілька маршрутів. Полтава – Миргород. Там квиток буде коштувати дешевше на 10 гривень. Полтава-Лубни дешевше на 5 гривень. Та Полтава-Лохвиця дешевше на 4 гривні. Полтавська обласна військова адміністрація на чолі з Філіпом Проніним передала військовим масштабну партію допомоги. Про це у своєму телеграм-каналі повідомляє сам очільник Полтавщини. Серед нового обладнання наших бійців – 4 автівки та портативні електростанції, 5 дронів, 3 човни, а також по 20 рацій та обігрівачів, куплені за рахунок обласного бюджету. Ще 10 ударних дронів та один човен придбали за свої кошти бізнесмени. Один квадрокоптер передав волонтер.
У Кременчуцькому перинатальному центрі роблять нову операційну. За словами директора центру Радомира Сербіна, ремонт зроблений на 90%. Але для повного запуску не вистачає коштів. Тож під час нещодавнього візиту очільника Полтавщини Філіпа Проніна він попрохав про фінансування, зокрема про закупівлі рентгенапарату, апарату УЗІ та автівки швидкої допомоги.